Бачите учасників з міста Львів. Олег Ковальчук спочатку виступав, Яночка Горольова. Це одні з учасників команди «Руслани на битви хорів». До речі, в неділю відбудеться фінал цього конкурсу, тому всі вболіваємо за нашу команду. Наступну на цю сцену я хочу запросити дуже красиву дівчину, щиру людину, талановиту виконавицю. Дивлячись на цю прекрасну дівчину, розумієш, що ще в житті потрібно. Насправді, дівчина має все. Ірина Іванчишин!
Надзвичайно рада вас бачити у всіх в цьому святковому залі. Бажаю вам свято дуже гарно відсвяткувати. Тепла вам. І нехай завжди ваші мрії усі збуваються.
Ірина Іванчишин!